У Святому Письмі ми часто знаходимо слова, які говорять про те, що страждання є частина людського життя. У світі страждатимете, каже Господь наш Ісус Христос. Але Господь сотворив людину не для страждання, а для щастя. Зрештою, також Господь посилає свого Сина єдинородного, щоби світ не засудити, а світ спасти. Його ранами ми зцілилися, каже пророк Ісаїя. Зрештою, сам Христос говорить про це, кажучи: «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я вас облегшу». Українська греко-католицька церква, так само як і усі інші християнські спільноти, впродовж всього свого існування старається відповісти на цей заклик, який дає Господь: бути зі страждущими, бути з потребуючими. І ми це робимо різними способами. І присутність священника біля особи, яка страждає, зазнає болю, через медичне капеланство, підтримка сім'ї такої особи. Це також різноманітні медико-соціальні проекти, які здійснюються, зокрема, через мережу благодійного фонду «Карітас України». І також це участь у діяльності паліативних відділень, а навіть і наше відділення, яке діє у шпиталі митрополита Андрея Шептицького у Львові. Також, як віце-президент Карітасу України, я дбав про те, щоб у Карітасі завжди були програми, які би стосувалися паліативної допомоги. А останні 2 роки я також працюю як капелан, як душпастер у денному хоспісі у Києві. У паліативній допомозі дуже важлива є цілісність і інтегральність. Потрібно, щоб була духовна опіка, психологічний, соціальний супровід. Але очевидно, що ґрунтовним і фундаментальним є надання медичної допомоги, а зокрема знеболення тим, хто переживає страшний біль. Людина, яка страждає, очевидно, що є сконцентрована на цих стражданнях. Ми є покликані до того, щоб всі разом, і медична спільнота, і церква, і держава в першу чергу, забезпечили доступ до знеболення страждущим, щоб людина могла підсумувати своє власне життя, примиритися з ближніми і у мирі і спокої прожити останні хвилини своє життя, щоб її гідність була пошанована аж до смерті.